Дивись, є Євангеліє від Матвія, від Марка, від Іоанна, від Луки. А є Євангеліє від Сергія, від Любові, від Наташі. Може бути, може бути. Бере людина, перекручує, як ті ж свідки Єгови, вони перекрутили Євангеліє, вони перекрутили Слово Боже. Вони переклали так, що Ісус Христос це не є Богом. Ісус Христос це людина, Син Божий, якому Бог дав велике призначення на землі. А для чого ж тоді взагалі він тоді приходив, якщо він не Бог? Для чого сам сенс цього християнства, спасіння? Ну, взагалі, Ісус Христос для чого? Свідки Єгови вірять в те, що е, ти врятуєшся добрими своїми справами, ділами. А тоді Ісус тут не при чому. Його жертва була тоді, ну, без будь-якого смислу. Він страждав за кожного з нас для чого? Щоб ми гарно, добре жили і ми врятувалися? Ні, він прийшов якраз для того, щоб через свою жертву врятувати, щоб ми перед ним потім, як люди, розкаялися в своїх гріхах, прийняли його в своє серце, прийняли, визнали його Господом, Спасителем.